Ні, в цьому відосі ви не почуєте про загадки гори Чіліад, інопланетян, єті і різну подібну маячню, яку постійно шукають і постійно знаходять в іграх Rockstar. Сьогодні я розповім вам значно цікавіші теорії, декотрі з котрих або є правдою, або дуже подібні на правду. Та перед тим, як стартанути, нагадаю вам, що топовий ігровий ПК завжди можна придбати на сайті інтернет-магазину Artline. Посилання буде в описі цього відео. Граючи в GTA 5, ви часто помічали, як автівки починають врізатись в вас просто так. Їдеш собі спокійно, і тут одному розумнику терміново потрібно перелаштуватись, та так, що він не просто підрізає вас, а з розгону влітає вам в бічне крило. Дивна поведінка ботів на дорогах породила справжню конспірологію. Теорій по GTA завжди вистачає. Одна з таких стверджує, що насправді боти в цій грі врізаються в вас навмисно. Так, саме навмисно, повні сил та рішучості. Питання лише – навіщо? Теорія каже, що боти роблять подібне задля того, щоб гравець не міг надто швидко переміщатись картою. Мовляв, така поведінка дозволяє текстурам швидше промальовуватись, так як затримує гравця і не дозволяє йому набирати надмірну швидкість. І в цьому є логіка. Є спочатку, так як коли справа доходить до вертушки чи літака, ніхто вас не стопає, а карта промальовується легко і швидко. То в чому ж причина такої девіантної поведінки і чи навмисна вона? Адже влітати вам в лобовуху на повній швидкості справа далека від інтелектуальної присутності. Щоб відповісти на це запитання, потрібно зануритись в механіки гри. Ви ніколи не замислювались, як працює світ GTA, як він влаштований, як працює трафік і як запрограмовані боти. Одна з програмок під назвою Code Walker дозволяє вам побачити нутрощі цієї гри. Виявляється, що весь трафік в GTA працює за системою пунктів призначення, які розміщені на кожній ділянці проїзної частини через кожні декілька метрів. Кожна автівка має свій графік руху, якого вона намагається притримуватись. Якщо на її шляху з'являється перешкода, вона намагається її об'їхати, орієнтуючись на найближчі квадрати пункти, хоч іноді штучний інтелект виходить з ладу і не розуміє, що йому робити. В таких випадках він починає таранити перешкоду і намагатись будь-яким способом її об'їхати. Буває й так, що після цього маршрут такого авто змінюється, адже воно виходить на найближчий пункт, а вже після їде за новим маршрутом. Деякі пункти на карті розміщені так, що боти просто зобов'язані створювати аварійну ситуацію, через що вони у вас і врізаються. Тобто це не є їхньою примхою чи якоюсь дурнуватою витівкою. Справа в тому, що ви опиняєтесь не в тому місці і не в той час, тоді як бот просто виконує запрограмовану задачу. Таким чином, боти не навмисно врізаються у вас, щоб карта встигла прогрузитись, а через те, що тут так працюють механіки трафіку. Потрібно зазначити і те, що правила дорожнього руху в GTA – це ілюзія.
Боти хоч і стараються їх імітувати, однак цю систему імітації дуже легко зламати. Підсуньте лише злегка одну автівку на перехрестку з червоним світлом. Коли вона вийде на перехресток, то почне повноцінний рух, ігноруючи червоне світло. Чому? Та тому, що вона виїхала на новий квадрат-пункт і запрограмована продовжити рух за будь-що. Взагалі в грі є сценарії. Ці сценарії поглиблюють ілюзію життя. Боти заїжджають на парковку, паркуються в різних місцях, можуть заїжджати до підземних стоянок тощо. Відбуваються ці сценарії лише тоді, коли гравець поряд. Якщо гравець їх не бачить, в них просто немає сенсу. Якщо ви спробуєте кататись за дорожніми правилами, то побачите, що насправді вони створені для того, щоб їх порушувати. Червоне світло на світлофорах тут завжди в 2 чи 3 рази триває довше, ніж зелене, хоч в реальності все навпаки. Навіть якщо збити всі світлофори на перехресті, машини все одно правильно продовжать рух. Всі вони працюють за системою квадратів пунктів, тому наступного разу, коли побачите відоси з написами типу «Я дізнався, куди їдуть машини в GTA», знайте, це клікбейтний розвод, так як ніхто тут не має кінцевого пункту призначення, і все це є лише якісною імітацією. Тревор Філіпс – вкрай дивний персонаж з цілим мішком психологічних вад. Та найбільшою проблемою і незакритим гештальтом для Тревора є його матір. Місіс Філіпс з'являється в грі після фінальної місії. Мовляв, вона повернулась до сина, а після попросила відшукати для неї бус з медикаментами. Коли Тревор знаходить потрібну автівку, він не застає матір в своєму трейлері, після чого впадає в істерику. За сюжетом ми знаємо про складні стосунки Тревора з матір'ю. За його словами, з самого дитинства вона принижувала його і знущалась над ним, через що матір для нього стала єдиною людиною, котру він дійсно боїться і любить. Утім, якщо Патриція віддавала Тревору любов, його матір подібним не ділиться. Та питання в іншому, чи була місіс Філіпс насправді? Якщо ви проходили сайди в GTA 5, ви знаєте про місії з галюцинаціями. В кожного вони свої. В Тревора, наприклад, це називається Rampage. Щось викликає в нього дикий тригер, і він починає вбивати всіх навколо, хоч насправді все це лише в його уяві. Квести з галюцинаціями відрізняються зеленим туманом, який можна побачити і в кат-сцені з місіс Філіпс. Це говорить про те, що ніякої місіс Філіпс насправді не було, це була лише його фантазія. Насправді матір Тревора може в цей час відбувати термін в жіночій колонії, або ж сам Тревор раніше вбив свою матір. Це цілком можливо, сказав б доктор Фрейд, якщо б побачив любов Тревора до жіночих суконь. Персонажа часто можна знайти п'яним і в жіночій сукні, що говорить про його рефлексію і незакриті гештальти щодо матері. Втім, точної інформації не має ніхто, окрім тієї, що матір Тревора озвучила матір братів Хаузерів, засновників Rockstar.
GTA завжди була справжнім Діснейлендом для різного штибу чудаків. Що найсмішніше, таких чудаків гра часто кладе на високі посади. Існує теорія, яка розповідає про завод канібалів. У Vice City і Liberty City ми маємо справи з Дональдом Лавом, мільярдером і впливовою особистістю, яка має дуже дивну звичку – їсти людей. В одній зі сцен Лаву подають людські реберця, які той смакує з неабияким захватом. У Vice City ви можете знайти м'ясну лавку Ромеро. Вона є першим пунктом у великому пазлі, який переростає в канібал-бізнес. Адже м'ясна лавка належить Дональду Лаву, як і компанія RS with L Baus, яка доставляє їм м'ясо. От лише звідки те м'ясо береться? В GTA 2 в одній з місій нас привозять на м'ясний завод, де м'ясні вироби роблять з простих робітників. Їх перемелюють на фарш, а після роблять котлети й ковбасу. Все це доставляється в м'ясну лавку Ромеро, а зниклих ховає поховальна фірма Ромеро. Так ти можеш зникнути, піти на фарш, а після ще й грошей принести тому, хто тебе з'їв. Життя підступне. Четверта теорія стверджує, що Клод і Майкл – це один персонаж. Між головними героями третьої та п'ятої частин дійсно багато спільного. Обидва колись грабували банки, обидва працювали в Ліберті Сіті. На момент GTA 3 Клоду було 28, тож в GTA 5 йому повинно було бути десь так, як Майклу. Обидва герої виглядають подібно: біла шкіра, брунатне волосся, схожий стиль та зачіски. В першій сцені Майкл питає, нащо я сюди приїхав? Напевно, через погоду. Як відомо, погодка в Ліберті Сіті не надто сонячна, що теж наштовхує на думки про подібність. Клода ми бачимо в Сан-Андреас, тобто переїхав він сюди ще в 90-х, та прямого зв'язку Rockstar не дають, як і не прояснюють інші аспекти життя Майкла. Насправді все куди цікавіше, діти Майкла можуть не бути його справжніми дітьми. Скоріш за все, це діти його напарника Бреда, якого вбивають в пролозі. Гляньте лише, наскільки автори зробили їх на нього схожими, на відміну від Майкла. В дітей біле волосся, а не темне, як у його батьків, схожі риси обличчя, особливо в малого. Та й на Майкла вони зовсім не схожі, з чим той і морочиться всю гру. Якщо копнути глибше, можна дізнатися, що Аманда, дружина Майкла, була колись стриптизеркою і хвойдою, яка давала всім підряд. Тревор і Майкл погано відгукувались про Бреда, а з декількох фраз цього героя на початку можна зрозуміти, що він ще божевільніший, ніж Тревор.
See that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that? Yeah, you're a real stallion. Woo!
Цілком можливо, що Бред наклав своєму другові роги та не раз, але дізнатись, напевно, ми не можемо. Принаймні, поки що. То яка з теорій сподобалась тобі найбільше? Пиши в комент під цим відео, можу продовжити такий формат. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.